В самому серці Городенківщини у селі Глушків височіє велика дерев'яна церква, яка пам'ятає ще Австро-Угорщину і радянську заборону на молитву. А найбільше вона пам'ятає людей, які вміють зберігати віру і надію, і любов. Сьогодні ми розповімо історію церкви святого архистратига Михаїла та її настоятеля отця Івана Теремка. Цей храм, збудований у дев'ятнадцятому столітті, є пам'яткою архітектури дерев'яного зодчества. Для його спорудження у село запросили майстрів із Карпат, адже саме гуцули тоді найкраще вміли будувати такі сакральні споруди, розповідає настоятель отець Іван Теремко.
Храм архістратига Михаїла в селі Глушків був збудований тисяча вісімсот шістдесятого року. За переказами старожилів, до цього часу був храм, але він згорів. І за поміщика Маркіяна Криштофоровича, його коштами і коштами односельчан, жителів села, було розпочато будівництво. На будівництво запросили майстрів із Гуцульщини, які збудували цей храм і покрили гонтою. Це будівництво так теж було і дзвіниці, кам'яна дзвіниця, і була огорожа з каменю, тобто були мури. І закінчення було тисяча вісімсот шістдесят четвертого року. Це ми святкували, це сто п'ятдесятиліття, тепер сто, того року ми сто шістдесят років було храму. То храм є старовинний.
Ця святиня бачила багато. Була й радість хрещень та весіль, і журба похоронних дзвонів. За радянської окупації у шістдесятих роках минулого століття церкву, як і сотні інших в Україні, закрили. Двері опечатали, ікони винесли, а молитви змусили замовкнути. Майже три десятиліття храм мовчав. Але навіть тоді люди приходили, тихо ставали біля дверей, хрестилися й шепотіли «Отче наш» крізь замок. Бо віра не потребує дозволу, вона у серці, каже місцевий парох.
Не оминула і доля і цю церковцю, де закрили, де було багато понищено церковного атрибуту, де ікони і інші були вивезені в Чехово, на той час Гвіздецького району, де там вони зберігалися. Іконостас застав краху. Згодом було зрізано хрести, і церква слугувала як шкільний склад.
Я, з одної сторони, це може й добре, що як скляний склад, що не завезли якоїсь там міндобрива чи ще щось сюди, що та руйнація ще більше не зачепила цю будівлю. Це намолене місце.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році церква знову відчинила свої двері для вірян. І відтоді її не зачиняли. Навпаки, сюди йдуть все нові покоління. Храм оновили зовні й всередині, люди подбали про благоустрій території та про спокій у селі. Глушків оминули релігійні протистояння, які були у багатьох храмах Прикарпаття. І сьогодні тут рідкісний приклад порозуміння. У храмі почергово служать православні та греко-католики.
Храм відновився, храм відвідують люди, в храмі лунають, особливо в цей час, посилені молитви за наших воїнів, за справедливий мир, щоб якнайскоріше настав, щоб не проливалися сльози наших матерів, наших дружин, наших дітей, щоб не проливалася невинна кров наших мужніх захисників і захисниць, які сьогодні перебувають на е, передовій, захищаючи нас з вами, а ми тут повинні тримати фронт в тилу своєю молитвою, своїми донатами, своєю допомогою, добрим словом підтримувати е, тих, хто втратив найдорожче, це дітей, онуків, дружин, чоловіків, і підтримувати словом добрим. І щоб панувала любов, бо Бог – це любов. Коли ми будемо мати любов один до одного, тоді не буде ніякої загрози. Коли ми будемо любити ближнього свого як самого себе, то тоді кожен відчує, коли когось скривдив, він зразу відчує, що він скривдив себе. А коли ми будемо цього проявляти любов, то тоді нам буде єдність, тоді у нас буде братерство, тоді буде у нас сестерство, тоді настане мир і злагода в нашій багатостраждальній Україні.
Настоятель храму отець Іван Теремко – людина, чия історія вражає. Своє духовне служіння він розпочав на Київщині у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. У дев'яносто дев'ятому повернувся додому на Коломийщину, і відтоді він клірик Коломийської єпархії Православної церкви України. Взимку дві тисячі першого року із ним сталася подія, яка докорінно змінила його життя.
Я живу вже двадцять три роки на двох протезах, служу, працюю, лізу по драбині, рву черешні, штукатурю хату, кошу тримером. Якщо хтось хоче побачити, може зняти. Сапаю на городі, копаю. Все, живу так, як, так, як інша людина. Тоді, коли зі мною це сталося, це було, чесно сказати, Дуже жахливо. Ампутували ногу. Після того, як я попав то заметіль, їдучи за священником в сусіднє село, де я пробув більше сутки в полі, в снігу, обмороження рук, обмороження ніг. Мене знайшли і завезли до лікарні. Та я по дорозі ще й жартую, бо я завжди жартую. Кажу, відвезіть мене до першої хати, там село Королівка. Я поп'ю чаю і піду додому пішком. Але цього не сталося. Давай мене в ту ванну, розрізали черевики, штани, так як ми знаємо, коли ми мокрий одяг вивішуємо, все замерзло. І почали це, як кажуть, різати, щоб, мен-, щоб зняти ці окови з льоду. Попавши в реанімацію, кажу, все, я, мені нормально, але мої ноги неначе затерпли. Вже не могли так відчуття. Я ходив ще, але згодом руки стали такі пухирі, обличчя з пухирями. І це якраз іде Різдво. Де Різдво, прийшли до мене колядники, колядують. Знаєте, а я обернувся до стіни. І так мені сумно, я так заплакав.
Ця фатальна подія сталася, коли отцеві Іванові було лише тридцять п'ять років. Мав кохану дружину, двоє дітей, тож відчай чоловіка годі й описати.
Зневіра була, було двоє дітей, дружина, діти малі. І я говорив дружині, а ще тим більше мені мали ампутувати руки, бо вісімдесят п'ять процентів було обмороження рук.
Та, на щастя, руки відновилися і до ампутації не дійшло, а родина та парафіяни стали найбільшою підтримкою у ті непрості дні й місяці.
Значить так, Бог розпорядився, Бог благословив, що мене назад повернули. Ну і руки, слава Богу, відійшли, трохи покручені шрамами, але є, ви є свідками. Сьогодні ми їхали разом автомобілем з ніжним управлінням, як я маю буса, я їду на бусі, я їду на газельці, я їду на любій машині, хочете КамАЗ, хочете який, сідаю і їдемо.
Е, немає різниці. Основне – віра, а особливо підтримка рідних і близьких. У мене рідні – це діти, дружина, внуки, парафіяни, які завжди мене підтримують.
З того часу отець Іван Теремко ходить на протезах, але не просто ходить, служить, господарює, підтримує інших і ніколи не скаржиться. Сьогодні він і настоятель храму, і капелан, і активний волонтер, і духовний опікун не лише своєї громади, а й тих, хто на фронті. Разом із командою однодумців священник везе захисникам у зону бойових дій автомобілі, дрони, медикаменти, генератори, продукти і найголовніше – Слово Боже. Бо, каже, хлопцям на передовій потрібна не лише техніка, а й душевна опора, розмова, сповідь, молитва, віра в те, що вдома про них пам'ятають. Отець не боїться дороги і не боїться небезпеки. Він просто знає, що має їхати, і їде.
Кожну поїздку я їду.
Скільки разів вже були?
Скільки разів я вже був, це буде зараз десятий раз. От зараз ми збираємося двадцять другого знову їхати. Завтра виїжджають хлопці, ми познайомилися із волонтерами в Чехії, мої знайомі, в місті Страконіці і в місті Табор, теж в Чехії, там з громадами, парафію архістратига Михаїла, де я є запрошений, скоро я буду п'ятнадцятого числа там служити на тій і на тій парафії. І завтра хлопці виїжджають по автомобілі, де вони там придбали, і будуть переганяти на Україну. Там уже вони заповняють медикаментами, іншими речами, загружають ці автомобілі і заправляють десь топливом, щоб ми сюди доїхали. Це завтра на чолі з нашим керівником Віталієм Срайчиком будуть їхати хлопці і переганяють машину. І якщо все буде добре, я їду в Чехію п'ятнадцятого числа відслужу і буду вертатися. І двадцять другого, наслідують, після п'ятнадцятого, буду, е, збираємося їхати на схід, вести автомобілі і всю, всю провізію, що ми, нам вдалося зібрати за, від жертводавців, хто донатив, тому що донатили і підприємці, і жителі району, і, ну, всі люди, які відносяться до цього, що можуть допомогти.
Отець Іван не називає себе героєм, але для своєї громади він саме такий. Людина, яка пройшла крізь біль і стала світлом. Своїм прикладом він щодня доводить – тіло можна втратити, а от дух незламний. А тут у Глушкові допомагають отцеві вірні парафіяни, особливо його права рука, паламар Василь Княгніцький, який перший приходить до храму і останнім іде, та сестриці храму, які щодня дбають про порядок, красу і тепло у Божому домі.
Це така у нас робота. Прийти, щоб було в церкві порядок, воду занести, все, покосити коло церкви, мусор все підмести, допомагають жінки.
Угу.
Тут є старші люди, які вони дуже багато років. Вони наскільки тут передали себе, що вони бігли кожну квіточку тут. Це у нас є пані Галі, моя сусіда, Никифорочка. Вони, ну, от вони жили, так як казав отець Іван, старші сестриці, Мохоручка і ці, але вони, розумієте, вони вже дуже старші. І ми, я навіть не рахую себе сестрицею, я їм допомагаю. Тому що в мене баба Галя Коваленчка, я їх везу машину, до, до, вона каже, я не піду до церкви, бо я вже не можу. вісімдесят шість років. І ми їх підвозимо. Вона каже, я йду до церкви, поки ти мене везеш. І ми у них учимося, який де рушник повісити, бо тут теж треба знати на кожний той. Це так, що вони є сестриці, а я кажу, лише так у них так підучуюсь. Треба йти до церкви, треба підучуватися, того, що вони теж є невічні, і вони хочуть нам передати ото, як той рушничок де повісити, як то все правильно зробити, як коли свічечку засвітити, коли вийти. Вони нам передають свою науку, того, що вони вже дуже багато років, по двадцять років вони ходили до церкви, а ми у них тільки підучуємося і хочемо їх підтримати і навчитись, би ми теж передали.
Сюди, до храму, приходять не лише на свята. Люди йдуть до церкви по розраду, по відповідь, по тишу, бо знають, тут відкриті не лише двері храму, а й серця. Церква святого архистратига Михаїла у Глушкові Городенківської громади – це не просто споруда, це місце, де біль перетворюється на віру, а віра – на силу, яка змінює життя.